Без вас, Рахиля, жить я не могу. Ой! Рахиля, мы поженимся, поправитесь. Мы с вами будем жить на берегу. Внимание, и музыка! Одесса, мама, молдаванка интересы!
За Одесу маму, бо Одеса – це Україна. Пугачова заспівала з українськими музикантами на Кіпрі та довела росіян до істерики. Сьогодні тисячі повідомлень. Алла Борисівна, що ви робите? Але Алла знає ціну свободи та незалежності. За це подякуйте і ви в коментарях, а також ставте вподобайку. Ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн.
Люблю Украину и счастлива, что эта любовь взаимна.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села.
Бог терпелив, но всему есть предел. Алла Пугачева о ракетном ударе по детской больнице в Киеве. До последнего слова читал и думал, что речь идет о детской больнице в секторе Газа. Но нет, Алла Пугачева переживает о детской больнице в Киеве, при том, что от того места, где живет Алла Пугачева в Израиле, до сектора Газа примерно сто километров.
Отже, Алла Борисівна неочікувано заспівала разом з українськими артистами. В першу неділю березня знаменитість традиційно організовувала свято весни у своєму маєтку на Кіпрі. На святкування артистка запросила гостей та українських музикантів. На відео, яке ми бачимо в мережі, можна зрозуміти, Алла сидить поруч з одеським шансоньє Феліксом Шиндером.
Ой, ах, Одесса, жемчужина у моря. Ах, Одесса, ты знала много горя. Ах, Одесса, ты мой любимый край. Живи, моя Одесса, живи и процветай. Ой, мама!
Зустрічати найдостойніших людей – це таки фарт. Маю щастя заспівати для Алли Борисівни Пугачової. Фелікс Шиндер за Одесу маму по всьому світу, підписав ролик з Пугачовою музикант.
Рахиля, вы прекрасны, как Венера. Я знаю. Но вырастет у вас большой живот. А если нет, так пусть возьмет меня холера. Но Рахиль пусть себя она возьмет. Ой, Kinder machen sich allein. Музыка! Шпиль Одесса, мама! Весну! Разрешаем! Разрешаем! Разрешаем!
До Рахиля мы поедем в Ессентукс, где помеж синих гор встает рассвет. А если нет, так ищем Мерентухес. А у меня терпения больше нет. Апен войтен баксекнишес, Финен тухес зицекмел, аз der Tote brennt die Moment. Kinder machen sich allein.
Багато користувачів мережі закидали Пугачову компліментами. Натомість росіяни розлютилися, коли побачили Аллу в компанії з українцями. Особливо їх обурив ось цей момент, як Алла Борисівна реагує на Одесу-маму.
Одесса, мама! Апен войтен баксекнишес, Финен тухес зицекмел, аз der Tote brennt die Moment. Kinder machen sich allein. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
І наприкінці яскравого виконання з капелюха Алли Пугачової вилітали гроші. Подивіться, як це було. Ну так, так. Фелікс зрадів і підбирав гроші Пугачової. Українці пишуть: Аллочка, як завжди, прекрасна людина, яка не зрадила свої погляди. Люблю вашу сім'ю і поважаю. Молодці, живуть і радіють. А от росіяни пишуть так: як же шкода її, шукає собі якусь розраду, а сама, я впевнена, сумує за Росією. Мені її шкода, дуже хороша і талановита Алла. Не там вона сидить, не там. Вдома їй би сидіти з тією ж компанією було правильно. Ні до чого їй, заслуженій і улюбленій народом, шукати на старості десь притулок. Ось тепер співає на призбі, там тільки її місце, людина на пенсії розважається як може, залиште вже її, хай знають нас всі. Від малого до великого Алла Борисівна відчуває справжніх людей, пишуть глядачі.
Тихо, как в раю, звезды над местечком высоки, яркие, я себе пою, я себе краю, я себе пою. Я себе пою.
Також нещодавно на Аллу Борисівну накинулася російська пропагандистка. Вона її дуже чітко поставила на місце. Дякую за милу фотосесію в порту Лімасол на Кіпрі. Приємно усвідомлювати, що і в сімдесят п'ять років без макіяжу можна виглядати мило, свіжо і молодо.
Зазначила Алла Борисівна і опублікувала ці світлини у себе в фотоблозі. Нагадаю, раніше співачка засудила криваву політику диктатора Путіна. За публічну критику її чоловіка-гумориста Максима Галкіна визнали іноземним агентом Р Ф, тобто шпигуном. Однак він разом з зірковою дружиною продовжують реагувати на події в Україні та висловлюють підтримку українцям в боротьбі з російським агресором.
Даже я застал настоящего Путина, ты представляешь?
Ты еще помнишь?
Да, я его помню, совершенно был другой человек. Песков же проговорился, он же сказал, что во время атаки, атаки дронов на Кремль ни один Путин не пострадал. И я вот думаю, если это двойник, понимаешь, и, и если их много двойников, они же, ну, их же где-то вместе держат. Вряд ли им дают разбредаться. То есть, я просто подумал, то есть есть такое место под Москвой, и они там все вместе, они на завтрак спускаются, и банкеты, и бункеры.
Сьогодні Аллі Борисівні не дають відпочити і на Кіпрі. Оці пропагандисти питають, а чи плануєте ви повертатися на Росію? А навіщо ви поїхали? Що ще лунало в адресу зірки, залишається за кадром, адже в якийсь момент Алла Борисівна спробувала закрити камеру рукою, підвищила голос і заявила наступне: ви тупі та нахабні. Співачка називала себе патріоткою, а співбесідницею нахабою. А також відповіла на питання, чи подобається їй в Лімасолі. Так, дуже, зазначила артистка.
Вы тупы, нахальны до такой степени, что какой там возвращаться? Патриотка, а ты нахалка.
Тогда почему же вы уехали из России?
Відповідь Алли Борисівни, звичайно, ми не почули, адже, вочевидь, вона не сподобалася редакторам ен те ве. Це вже не перший раз, коли Аллу Борисівну зустрічають в Лімасолі на прогулянці. От, зокрема, ще одне відео.
Мы просто в шоке. Сидим, вот мы, значит, провели солнышко, закат. Сидим с Артемом и видим, у меня прям мурашки. Идет Алла Борисовна Пугачева.
Аллі Борисівні зараз сімдесят п'ять і виглядає вона чудово. Зараз артистка з дітьми перебуває на Кіпрі, а чоловік Максим Галкін поїхав на гастролі. На початку Великої війни Галкін виступав на концертах, а частину вторгованих грошей передавав українським біженцям.
Непростое время мы являемся, как вы понимаете, свидетелями, очевидцами величайшей людской трагедии, гуманитарной катастрофы мирового масштаба, когда миллионы, миллионы украинцев теряют свой кров, теряют свои дома, вынуждены покидать свою родину, не имеют средств к существованию. Поэтому э, я решил часть денег, которые я заработаю на концертном туре в Израиле, перечислить в помощь беженцам.
Хочеться подякувати свідомим людям за громадянську позицію, адже вони зробили певний вибір. Вибір на сторону людяності, хоча і втратили багато – свій будинок, замок, кошти, славу, але залишилися людьми. І її доля, я думаю, їм віддячить. Слава Україні!
І рушник вишиваний на щастя дала.